Вітаю! Я Тетяна Купчик. Давайте з'ясуємо, в якому розмірі платити добові у 2024 році. Суми різняться для комерційних підприємств та бюджетних установ. Почнемо з комерції. Якщо поїздка Україною, то добові встановлюють у розмірі не більше 0,1 від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня поточного року. З 1 січня 2024 року мінзарплата становить 7100 гривень. Отже, у 2024 році максимальні добові по Україні 710 гривень. Для відряджень за кордон добові виплачують у розмірі не більше 80 євро за кожен календарний день відрядження. Відштовхуйтесь від офіційного обмінного курсу гривні до євро. Переходимо до бюджетників. Для них суми добових визначені в додатку 1 до постанови номер 98. Так, добові по Україні поки що без змін – 300 гривень на день. А от закордонні залежать від країни відрядження. Приміром, у Німеччину це 80 євро на день, а у Іспанію – 62. У разі виплати добових у сумі, яка перевищує вказані розміри, різницю оподатковують ПДФО та військовим збором. В експертно-правовій системі «Експертус Головбух» є рішення для кожної ситуації, яка стосується ваших відряджень. Долучайтесь!